Робоче. Інколи буває так, що дитина, якщо ми учимо її а, реагувати на інструкцію «підійди», що нам буває дуже конче треба в житті, тому що на вулиці десь надо, треба сказати «підійди», або а, ну, в цілях безпеки, щоб вона далеко не пішла кудись, ну і да і просто навіть дорослі так кажуть, там, ей, там, я домашнім кажу, підійди, там, підійшов, щось сказати або показати треба, да? От. І е, така от робоча ситуація, коли е, перш, от, коли ми це тренуємо, ми відходимо трошки назад, ми кажемо підійди, протягуємо приємний стимул для дитини, щоб пов'язати те, що вона бачить приємний стимул якийсь, вона хоче його взяти, вона йде так меркантильно, вона бере, <laughs> йде, щоб забрати той підкріплюючий стимул, але ми поступово кажемо підійди і не протягуємо той стимул, щоб чисто заземлити, закріпити як отправну точку саме слово підійди. Так от, е, ну, працюю з хлопчиком, доволі дорослим хлопчиком уже, а, у якого вже трошечки, як у мене, пробивається. А, е, от, і е, спочатку думаю, от ми йому кажемо підійди, а він ну, не йде, тягнеться далеко, щоб забрати там у мами жетон. От, і думає, це перший який варіант завжди. Те, що, ну от, а, лінивий не хоче вставати, так тяжко йому навіть, щоб, щоб встати. От. Але, коли ми спробували класти на стол, тобто підійди і поклали на стол, він приходить і забирає. Що це? Це просто розрив шаблону, тому що, ну, коли мама гукає, він до мами саме ніколи не, ну, не, не, не звик підходити. Він привик, що до нього підходять, в принципі. От, а, в принципі, от я думаю так, що це розрив шаблону, тому що і тоді, коли ми е, почали, нам в будь-якому випадку, ну це я це для себе так трактую, я не буду там сто відсотків утверждати, що це так. Але е, не так важливо причина, як спосіб її корекції. Так як у нас є поведінка підходити до столу, забирати там приємний стимул, то тоді ми почали робити так. Підійди, положили на стіл, він йде до столу, ми забираємо, даємо в руки. Потім підійди, положили на стіл, він йде до столу, ми забираємо зі столу, віддаємо в руки. І, наконець-то, підійди. І навіть коли ми просто тримали в руках, е, все одно він не сразу йшов. Тоді прийшлося нам ще так от качнутися в сторону столу, і тоді він підійшов. От, тому бачите, який розрив шаблону. І такі випадки дуже часто. І дуже часто, ну, батьки, ті, хто, ну, не хоче в такі тонкощі поринати, вони будуть йти на пролом. Да? Чому так? Чому він от, от, от тут робить, отут не робить?
І в кращому випадку може бути просто думка про те, що там лінощі або ще щось. Але зачастую у дітей є причини, глибокі причини чогось не робити, і, а щось складніше може робити. От. В моєму житті було так, що колись я працював в зборці, як він називається, монтажник. Монтажник, ми робили великі металічні конструкції. Так от самого простого я робити не міг, я тупив страшно. А щось складне мені поручали і казали, як таке можливо, що ти не можеш скрутити там щось простеньке, але тобі покажи план, ти там зробиш щось складненьке. Тому завжди думаємо про себе, де в наше життя, в житті це проявляється. От, тому що все, що є в нормотипових людей, все є в людей з е, діагнозом расстройства аутистичного спектру, просто в більш закріпленому, туго змінному вигляді. А ми для того, щоб той вигляд трошечки міняти, трошечки десенсибілізувати, давати більш адаптивні способи взаємодії з цим навколишнім світом, для того, щоб ці діти були самостійні, щоб вони могли зробити ще одну ячейку суспільства. Ми даємо нових людей, ми не забираємо.